Доброго ранку, мої хороші. Доброго ранку. Іду на море. Там писала дівчатка, що Оля, покажіть, будь ласка, море побільше. Ну, зніму сьогодні вам побільше моря, хвиль. Ну і може щось іще буде таке цікаве. І покажу. Так що я йду на море відпочивати, а вам бажаю всім гарного, позитивного дня. Бажаю здоров'ячка, миру і благополуччя. Спускаюся до моря. Так осталося ще трошечки. Сьогодні не йду на новий пляж, там, де я завжди віддихаю. Він називається як інклюзивний пляж. Там раніше був пляж для пенсіонерів, інвалідів, отакий безплатний. Ну, тепер вже все там застроїли частно. Але я там туди ходю, там тихенько, чистенько. Ну і нас ніхто не виганяє, то я собі там і сидю. Сидю, лежу і купаюся. А сьогодні прийшла на пляж Дельфін. Ну, оце стільки тут місця людям оставили безплатного, а то усе платне, все-все платне. Зараз покажу, я знаю, що наші знам'янські дивляться мої відео, хто був тут у санаторії Білої Акації. Так що дивіться, мої хороші, бачите, все застроєно. Оце клаптик, кусочок безплатний. Ну, сьогодні я буду тут віддихати. Так, з цього боку он кусочок бачу, море чорне. Водорослі прийшли, а там скрізь чисто. Люди купаються, а яка вода буде, то узнаємо. Зараз спустюся та й побачимо. Так, мої хороші, всім ще раз привітики, привіт. Зайшла я в воду, ну, десь градусів 18 вода. Отак. Зараз трошки відео зніму, а потім буду купатися. Сьогодні буде жарко і дуже, пісочок тепленький, так що будемо насолоджуватися відпочинком і життям.
Сьогодні така класна погода. Пісок такий гарячий, гарячий. З води не хочеться виходити. Зараз опять піду купатися. <laughs> І покажу вам, яке чисте море. Сьогодні прозрачне дно видно. Камушки видно. Так класно.
Он промолчал.
Звиняйте за відео, тут усі голенькі <laughs> ходять. Отак. Заходимо в воду. Я ще пам'ятаю часи, он бачите, в морі камушек такий больший. Я ще пам'ятаю часи, що вода була по той камушок. Ото, де він? О, оце ось. По оцей камушок. А отут крізь був пляж. Оце отут був пісочок, і тут ми загорали, купалися. Ну, це вже стільки море додавалося. Ну, а це я. Оце море стільки додавалося. Ми тоді з дітками приїжджали. Це були 80-ті роки. О, дітки були маленькі, я по путівки приїжджала, і оце ж ми на цьому пляжі віддихали. Так що, ото так. Ну, а тепер уже все помінялося і ніде нічого не впізнаєш. То було, як ото кажуть, все вокруг колхозне, все кругом моє, а тепер уже все не моє.
Чаєчка задумалася. Стоїть собі, думає, якби десь щось урвать якоїсь їди. Ось вам і море, мої хороші. Ось вам і хвилі. Стоїть, щось не летить. Так, сьогодні на берег водорослів навикидала. Що ти, чаєчка? А? Не боїшся? Стоїть. Так, ну оце отут клаптик ось невеличкий. Ось тут, де зелене водорослі, а я чуть-чуть одійду в стороночку. Там чисто.
І гарно. Зараз попробуємо, яка водичка. Ой.